Мене звати Ірина Черкінська, мені 17 років. Я вступила до Дрексельського університету, Drexel University в Філадельфії, штат Пенсільванія. Я планую вивчати економіку, але як minor я, може бути, буду вивчати арт чи акторське мистецтво, чи ще щось. Бо в моєму університеті дуже багато опцій, і в мене є з чого вибирати. Мій брат двоюрідний, він навчався в американській high school, потім він вступив до коледжу, також американського, і його історії про його якби experience мене дуже сильно надихнули на його шлях, і я вирішила, що навіщо отримувати освіту в Україні, якщо можна це зробити в Америці, а потім перевести знання сюди. Випадково я знайшла EducationUSA і їх лекції, і також випадково я пішла туди і дізналася про таку програму, як Competitive College Club, і вона мене дуже сильно заінтригувала. І коли я повернулася додому, я просто подала документи туди. І якимось магічним чином мене взяли, і зараз я тут. Отримати Letter of Acceptance, звичайно, було легко, але до цього прийти було дуже важко, і це був процес, який майже був рік для мене. Я взяла gap year для цього. Це зайняло так багато часу, бо треба було скласти екзамени, як в моєму випадку IELTS, потім SAT, не один раз, до речі. І потім мотиваційні листи до кожного університету, чому саме цей університет, і це зайняло реально багато, багато часу. Я пройшла дуже багато тестів, ким я можу бути в майбутньому, на мої інтереси. І потім вже по цих інтересах я шукала програми в університетах, які підходять до мене і які мають можливості для того, щоб я розвивалася в цьому плані. Мені дали 50% фінансової допомоги. Я отримала 32 тисячі 700 доларів гранту за мої знання і також Dean's Scholarship. Воно входило в одне.
Так, звичайно, я вступила до університету, куди я дуже хотіла, бо цей університет дає дуже багато практичної роботи. І я вступила на програму, яка дає 18 місяців практики, like internship у компаніях. Мені допомогли всім, бо дали дуже багато інформації, якої я просто не могла знати з інтернету чи з інших якихось сайтів і так далі, бо в EducationUSA є інсайт певний, і у них є статистика, хто куди поступив, які, можливо, є шанси, яку фінансову допомогу надали. Тому усе це і також бібліотека, яка є в EducationUSA, вона також дуже сильно допомогла. І все, чим можна було допомогти, мені допомогли. Я в дуже сильному захваті від того, що буде мене чекати. І я бачила декількох професорів, вони дуже цікаві, вони не такі, як в Україні, вони, я не знаю, у них якась своя є фішка чи ще щось. Вони дуже комунікабельні, до них можна підійти і поговорити. І я це зробила на Admitted Students Day. Це буде звучати дуже сильно як кліше, але ніколи не здавайтеся. І навіть якщо прийшло якась відмова, ви все одно не здавайтеся, бо все вийде. Якщо ви старалися дуже сильно, то воно віддасться вам. І навіть якщо ви стопоритеся на якомусь конкретному етапі, просто перестаньте панікувати, зосередьтеся на тому, що у вас є зараз, чи підіть до Advisor EducationUSA, і вам допоможуть також.